2 роки тому із Херсонської області до нашого міста із своєю сім'єю приїхала 12-річна Ксенія. Нині вперше завітала до навчального центру поводження з відходами «Гуфі-центр».
Було все дуже цікаво, і саме миле — це домик, у якому живе Гуфі. Дуже цікаво, і якби то розплющуєш очі, от починаєш бачити світ якось по-іншому.
Окрім екскурсії, яку організували в навчальному центрі поводження з відходами, Ксенія приєдналась і до майстер-класу. Дівчина плете килимки.
До цього ніколи не плела, а взагалі дуже цікаво.
Майстер-клас із виготовлення килимків організували в рамках проєкту «Літо з Гуфі-центром». Із донькою на нього завітала і пані Галина.
Я бачу, що їй дуже подобається, дуже гарний захід, бо це мистецтво плетіння килимків, воно давнє. Я думаю, всіх бабусі, прабабусі вміли це робити, але ми якось не встигли, і я дуже зраділа, що є нагода навчити дитину цьому.
Я його роблю для того, щоб займатися йогою на ньому. І мені було не дуже складно, але й не дуже легко.
Як створювати килимки ручної роботи із вторинних матеріалів, показують студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу.
Навчити дітей вторинно використовувати тканину, тому що дуже багато зараз тканини викидається, і вона також забруднює наше навколишнє середовище. Ми вже читали, що 90 мільйонів тонн текстильних відходів є в світі, і очікується, що до 2030 року ця цифра зросте вже до 134 мільйонів тонн на рік, і також те, що 10% викидів вуглецю якраз припадає на індустрію моди, тому тканинних відходів вистачає в світі.
Матеріали для виготовлення килимків надали працівники Гуфі-центру та студенти.
Їх можна брати на природу, навіть зараз брати їх і сидіти на них можна. Також нас брали їх в машину, брали для домашніх улюбленців. Також ми наші килимки можемо давати в укриття для того, щоб там стелити і було тепліше.
Літні заходи у Гуфі-центрі влаштовують вже третій рік поспіль. Для дітей та їхніх батьків щотижня організовуватимуть екскурсії, майстер-класи, квести та перегляди фільмів на екологічну тематику.
Літо з Гуфі-центром – це можливість провести час корисно, цікаво. Також, чого в нас не було ще попередні роки, це ми будемо запрошувати інших людей, щоб вони приходили до нас у Гуфі-центр і розповідали щось людям, які в цьому зацікавлені. Ми плануємо проводити екопікнік разом з молодіжним центром.
Літо з Гуфі-центром для хмельничан та вимушених переселенців безкоштовне. Перелік заходів можна знайти в соціальних мережах навчального центру поводження з відходами. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.